Шановні українці, вітаю вас на своєму каналі. З вами Гепард, і сьогоднішній мій, мій стрім буде присвячений, як на мене, найважливішій темі нашого сьогоднішнього сьогодення – це закон про мобілізацію. Як юрист-правник, в тому числі за своєю другою освітою, я розумію, особисто я розумію про те, що цей закон наразі є найважливішим для нас усіх, для українців. Чому? Тому що іде люта війна, ми воюємо з лютим ворогом, і цей закон стосується фактично усіх нас, усіх українців, або тих, хто служить, або служив, або буде служити, та усіх їх рідних батьків, дітей, дружин, чоловіків, тобто всю Україну. Отож, закон про мобілізацію, відповіді на найпоширеніші запитання. По-перше, я хочу сказати, що цей закон набув чинності вісімнадцятого травня, і він є дуже важливим. І я б звернувся до всіх вас, що ви маєте все-таки знати положення цього закону і виконувати його, тому що військовий час, і це ну, дуже серйозно, я так вам скажу. Отож, хто підлягає мобілізації? Особи, які перебувають на обліку військовозобов'язаних, якщо вони мають досвід і проходили військову службу раніше, проходили військову службу раніше, то з вісімнадцяти років, зверніть, з вісімнадцяти років. Якщо не мають попереднього досвіду, то в деяких інших випадках з двадцяти п'яти років. Далі, законодавство визначає низку випадків, коли молодші за двадцять п'ять років переходять на облік військовозобов'язаних. Тобто закон чітко визначає, хто і як може підлягати мобілізації, хто не підлягає мобілізації. Особи, які були виключені з військового обліку, наприклад, за станом здоров'я, а також ті, хто має право на відсрочку від мобілізації, багатодітні батьки, особи, з, які є опікунами, ну, там є багато перерахувань, отож повний перелік підстав для відсрочки передбачено статтею двадцять третьою закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в редакції закону тридцять шість тридцять три дев'ять. Тобто, будь ласка, якщо хтось підпадає саме під, під, під положення цього закону, а саме не підпадає під мобілізацію, то ознайомтеся повністю і подивіться. Кому потрібно оновити дані в Т Ц К після вісімнадцятого травня? Громадянам-чоловікам, які мають спеціальні звання та проходять службу в Національній поліції України, Державному бюро розслідувань, Служби судової охорони, Бюро економічної безпеки України, Державній службі України з надзвичайних ситуацій, Державній кримінальній виконавчій службі України, Національному антикорупційному бюро України, органам прокуратури, Центральному органі виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, Центральному органі виконавчої влади, що реалізує митну політику протягом шістдесяти днів з моменту набрання чинності законом мають стати на військовий облік військовозобов'язаних в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за своїм місцем проживання. Далі, громадяни України, які були зняті з військового обліку в зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців протягом тридцяти днів дат, з дати набрання чинності постанови Кабміну, що визначає особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном. Далі, громадяни України, які, які, які перебувають на військовому обліку протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом, мають уточнити адресу проживання, номери телефонів, адреси електронної пошти за їх наявністю або та інші персональні дані. Це, це можна зробити кількома способами. Безпосередньо в Т Ц К, в ЦНАПах, Центр надання адміністративних послуг та Резерв Плюс, такий додаток є. <clears throat> Тому якщо ви не хочете стояти в чергах в Т Ц К, тобто це колишній військкомат, то, будь ласка, зробіть це іншими двома способами, але обов'язково зробіть. Чому? Тому що там буде, будуть великі, великі штрафи, ну і, скажімо так, взагалі це, мені здається, закон треба просто виконати, уточнити його, уточнити свої, свої е, дані облікові обов'язково. В разі перебування за кордоном зверніться, будь ласка, до консульських представництв, і вони вам роз'яснять, що вам робити. Як оновити дані? На території України я вже сказав, як, яким чином, трьома способами це можна зробити. Перебування за кордоном, повідомивши, повідомивши на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, який зазначено на офіційному сайті Територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Кому не потрібно йти до військкомату для оновлення даних? Тим, хто не має статусу військовозобов'язаного. Це, наприклад, призовники, а також особи, включені, виключені, вибачте, з військового обліку, приміром, за віком або станом здоров'я. Далі. Що буде з обмежено придатними по новому закону? Люди, які раніше мали такий статус, повинні протягом дев'яти місяців повторно пройти військово-лікарську комісію, оскільки закон набув чинності Ще четвертого травня цього року такі особи матимуть час до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на оновлення даних про свій стан здоров'я. Згідно з цим законом, обмежена придатність може бути змінена на тимчасову або постійну непридатність із виключенням з військового обліку, або ж на придатність до певних різновидів військової служби, скажімо, в Т Ц К або закладах військової освіти, логістиці тощо. Тобто такої категорії, як обмежено придатна, вона вже в подальшому <clears throat> не буде. Який зараз призовний вік в Україні? двадцять п'ять років відповідно до оновленого законодавства. Це призовний вік. Кого можуть мобілізувати до двадцяти п'яти років? Законодавство визначає низку випадків, коли молодші за двадцять п'ять років переходять на облік військовозобов'язаних. Це стосується осіб, які звільнені з військової служби в запас, припинили альтернативну невійськову службу, звільнені зі служби поліцейські особи начальницького рядового складу М В С, Д Б Р, оперативно-рятувальної служби Державної кримінальної виконавчої служби України, інших силових правоохоронних органів. Далі. Зняті з військового обліку Збройних сил України, з С Б У, Служби зовнішньої розвідки України. Далі. Звільнені зі служби у військовому резерві і не досягли граничного віку перебування в запасі. І звільнені від призову на строкову військову службу, якщо підстава для звільнення не є своєчасно підставою для відсрочки від мобілізації. Зокрема, особи, яким після закінчення закладів вищої освіти присвоєно військові спеціальне звання офіцерського начальницького складу. Яке покарання від е, ухилення від мобілізації? Ну, е, я хочу сказати про те, що е, воно достатньо суттєве, і наразі я просто не хочу торкатися, тому що цього питання, тому що ухилянти, вони, на жаль, вони такі є. Тобто люди, які, ну, так ховаються, називаємо так, ухилянт. Це там пару людей, які там носили майки з символікою ухилянта, але мені здається, що це дійсно, от, як казали, російська, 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 так би мовити, спецтака операція, я вважаю, що да, тому що це просто якийсь непотріб ходив там. Ну, якби я військовий зустрів цю людину, ну, мінімум би я би поцікавився. З, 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 і залишив би, можливо, б цю футболку собі на пам'ять. Да, тому ці люди походили, походили, і вони кудись зникли, і це добре, але частина людей просто боїться, ну, скажімо так, давайте поки що м'яко скажемо, боїться йти в військкомат, боїться, що буде далі. Тому там передбачені для вас дуже, достатньо такі великі штрафи. Я думаю, що ви почитаєте самі уважно цей закон прийнятий і що вас там очікує.
Далі, який порядок вручення повістки? Ну, це дуже цікаво, тому це найголовніше, можливо. Наразі змін у цій частині не передбачено. Повістка має бути вручена особисто, місце вручення законом не регламентовано. Проте закон передбачає і наявність нового документа, вимоги про виконання обов'язку, яка може бути надіслана також рекомендованим листом. Ігнорувати ці, ігнорування, ігнорування цієї вимоги може призвести до обмеження в праві керування транспортним засобом за рішенням суду. Хто може вручати повістки? Новий закон вводить поняття оповіщення, доведення сигналів і повідомлень, директив розпоряджень до органів військового управління, центральних місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій та, та населення про оголошення мобілізації, виклик громадян до Т Ц К та соціальної підтримки, а також вручення е, надання повісток громадянам. Обов'язки з оповіщення покладаються на органи місцевого самоврядування, місцеві державні адміністрації, роботодавців. роботодавців. Як саме такі об'єкти здійснюють оповіщення, наразі невідомо, оскільки немає підзаконного акту, який би визначав чіткий механізм виконання нових обов'язків. Можливо, на цей день він вже виходить, на день е, мого відео, але ну, якщо я про нього ознайомлюсь, побачу, бо не все можна зараз, для мене, я маю на увазі, не весь час я ж сиджу в інтернеті і, і дивлюся, тому я повідомлю про це. І, звичайно, уповноважені працівники Т Ц К також зберігають свій обов'язок вручення повісток. Окрім того, чинною постановою Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім, яка передбачає обов'язок роботодавця інформувати працівників, якщо повістка надійшла за місцем роботи військовозобов'язаннями. Кому надається бронь від мобілізації? Там також існує достатньо великий такий перелік. Це, це дійсно важливі професії, і ми маємо розуміти, що це, так, так, так би мовити, критична інфраструктура. Якщо, так, наприклад, ми призвемо всіх там з атомної електростанції, то що буде завтра з атомної електростанцією? Це як приклад. Також читати про це не будемо. Хто має право на звільнення від мобілізації? Я хочу сказати про те, що усі підстави для визначення визначені з статті двадцять три про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І там, ну, достатньо такий великий перелік цієї статті. Які хвороби звільняються від, від мобілізації? Я хочу сказати, що також, що є спеціалом, є розклад хвороб про непридатність із виключенням з обліку або тимчасово зазначається, як правило, в пункті А та стосується доволі складних форм перебігу хвороб та усіх органів систем. Тобто це також дуже великий такий документ, але він є, і ви маєте про нього знати. Далі, Як вплине закон на тих, хто перебуває за кордоном? Такі особи мають обов'язок оновити військово-облікові дані. Якщо їх зняли з військового обліку через виїзд за межі України на строк понад три місяці, тоді протягом тридцяти днів дати, з дати набрання чинності постанови Кабміну, якщо, що визначає особливості ведення військового обліку, обліку громадян України. І е, якщо вони перебувають за кордоном без зняття з обліку, мають протягом шістдесяти днів оновити свої дані, повідомивши на офіційну електронну адресу свій номер е, телефону, які зазначені, та відповідні дані, які, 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 від них, які будуть вимагатися від них. І е, я хочу сказати наостанок, це була така коротка моя інформація про надважливі, скажімо так, розділи закону України про мобілізацію і відповіді на найпоширеніші запитання. Але в будь-якому випадку, будь ласка, дивіться закон, якщо є така потреба, то проконсультуйтесь у вашого найближчого адвоката, якого ви знаєте, або в адвокатській конторі, і для того, щоб з'ясувати, або просто у юриста, який вам повідомить про особливості цього закону і тонкощі. В принципі, закон регламентує всю діяльність, і я вважаю, що ми маємо спокійно ставитися до виконання цього закону і пам'ятати про те, що йде війна, і все-таки і пам'ятати про те, що військово, військовозобов'язаний, якщо він хоче йти, вірніше, якщо його запросять і він піде воювати, то він має право, в принципі, обрати із, ну, обрати, да, скажімо так, обрати місце своєї служби або род військ. Якщо він хоче йти в штурмові частини і бити ворога там, то це можна буде зробити. І там достатньо, до речі, є, я, я тут не, не торкнувся сьогодні фінансової складової, але зараз фінансова складова дуже велика, я вважаю, це гарно. Чому? Тому що люди, ну, ризикують найціннішим, що у них є, це своє життя. І фінансова складова, і потім матеріальне забезпечення, яке буде після війни, дай Боже, щоб повернутися живим, здоровим, з перемогою, то це матеріальне забезпечення, воно буде, воно буде грати на користь. І я вважаю, що і буде і соціальний ліфт, все-таки ті люди, які, ну, як в Ізраїлі, наприклад, зробимо, що або держслужбовцям, або, а, значить, на якусь відповідну роботу, яку, яку саме пропонує держава, можна буде стати тільки після проходження в армії або воювавши. Ну, тобто я вважаю це правильно. Це правильно. Тобто люди, які захищають свою державу, які кладуть своє здоров'я, подекуди життя, ну, мається на увазі ті, які залишилися живими, і повернулися, то саме їм має бути пріоритет в усьому і надаватися, в тому числі і заняттю державних посад, і інших привілеїв. Я вважаю, що це правильно. Країна має шанувати своїх героїв. Отож, рухаємося далі до перемоги. Ворог буде розбитий, перемога буде однозначно за нами. В цьому немає жодних сумнівів. З нами весь світ цивілізований, вся, вся Європа, Штати, Канада, тобто всі з нами. Тому ми переможемо. І з нами, з нами найголовніше Бог, і з нами наша моральна сила і український дух, якому росіянам ніколи не здолати. Слава Україні!